Всі йдуть так далеко і так тихенько. Лавинонебезпечне місце. По одному і тихенько. Туман, нічого не видно. Досить великі проблеми з пошуками правильної дороги. Снігу по коліно. Можливо, цього не видно. Можливо, видно. Фух. Стрьомно ідіть колотить. Бо, по суті, сама нормальна атмосфера для того, щоб лавина зійшла. Най-най, скажімо так, удачніша пора. Ну, собственно, туман. Ірка з Танею десь там. Так. Тихо. Йти капець складно. Ну і ще один плюс: Таня мовчить, не горлопанить. Хе-хе-хе.
Фух. Ноги у нас уже мокрі. У всіх. Абсолютно пофіг уже зараз всім практично. Що куди. Ой. А нам зараз 1,5 години фігачити вниз. Вони вже всі замерзли, змокріли. Я так розумію, ми тут будемо робити привал. За шатанку, звісно, сорі. Ну що зробити?